Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії Дмитро Непомнящий. Про все найголовніше, як завжди, у нашому випуску. Обстріли мирного населення і цивільної інфраструктури тривають у різних областях України. Водночас наші захисники продовжують поповнювати кількість знищених окупантів і ворожої техніки. Про це у хроніках воєнного стану.
208-ма доба повномасштабного вторгнення. Фронтова ситуація стабільна. Наші захисники продовжують боронити Україну.
Противник і далі зосереджує зусилля на спробах повної окупації Донецької області, організації оборони та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, проводить заходи щодо перегрупування своїх підрозділів на окремих напрямках, вводить резерви та не припиняє ведення повітряної розвідки.
Національна поліція у Запорізькій області повідомила про обстріли в населених пунктах: Запоріжжя, Ольгівське, Степове, Темирівка, Новояківлівка, Шевченко, Залізничне, Оріхів, Павлівка, Полтавка, Новоандріївка, Дорожнянка, Мала Токмачка, Білогір'я, Червоне, Щербаки, Малинівка, Гуляйполе, Таврійське та Степногірськ. Надійшло 17 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Військові адміністрації повідомляють, на Дніпропетровщині знову обстріляли Марганецьку та Нікопольську громади з градів та важкої артилерії. У Нікополі та околицях руйнування житлових будинків, автівок та комунікацій. У Марганецькій громаді понад 2,5 тисячі родин залишилися без світла. Ведуться відповідні роботи. Вдень по Зеленодольській громаді вдарили з артилерії. Поранено та госпіталізовано жінку 58 років. О 5:30 по Кривому Рогу вдарили зі смерчів. Постраждалих немає. У Миколаєві зафіксовано влучання на подвір'я приватного будинку. Зруйновано господарську будівлю. У сусідніх будинках повилітали вікна. Постраждалих немає. Під ранок у місті Нова Одеса внаслідок обстрілу пошкодило приватні будинки, торгові кіоски, аптеку та магазин. Сталася пожежа у гаражі. Без постраждалих. Ще одна АЕС під загрозою. Вночі ворог вдарив по південноукраїнській атомній станції. Ракета влучила за 300 метрів від неї. У будівлях на території АЕС пошкоджені вікна. Ненадовго відключилася електролінія. На Донеччині артилерією обстріляна центральна частина Авдіївки. Масштаби руйнувань з'ясовують. У Краматорську пошкоджена будівля коледжу. Інформації про постраждалих немає. У Торецьку вночі атакували приватний сектор. Є загибла людина. Вдень та вночі були обстріляні школи.
Голова Луганської військової адміністрації підтвердив, що в Кадіївці знищено базу окупантів у місцевому палаці культури. Також на території Новоайдарського лісгоспу знищено техніку та особовий склад ворога. А у другій половині дня стало відомо, що селище Білогорівка повністю зачищене та вже знаходиться під контролем Збройних сил України. Оперативне командування «Південь» звітує про виконання завдань за минулу добу.
Нашою авіацією нанесено 11 ударів по ворогу, а ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано понад 200 вогневих завдань. Ураження нанесено по складах ворожих запасів в Баштанському районі Миколаївщини, по двох пунктах управління військами та позиціях сил ППО окупантів в Бериславському і Каховському районах, по місцю зосередження озброєння та техніки поблизу Львового, по станції радіоелектронної боротьби неподалік Херсону і по понтонній переправі в Новій Каховці.
За добу втрати ворога склали 170 окупантів, 2 танки, 2 броньовані машини, 4 артсистеми, 2 безпілотники, 3 автівки та 3 одиниці спецтехніки.
Важка ніч і не менш важкий ранок для запоріжців і мешканців району. Ворог нещадно обстріляв обласний центр і одне з сіл. Чимало будинків залишилося без вікон і дахів, є постраждала. Наша шеф-редакторка Ольга Лебедєва побувала на місцях прильотів.
Окупанти продовжують тероризувати Запоріжжя. Двічі за ніч ворог обстрілював обласний центр. Перший ракетний удар був зафіксований близько другої години ночі. Загарбники випустили, за попередньою інформацією, 8 ракет С-300. Внаслідок обстрілів у багатоповерхівках та у приміщенні закладу освіти Комунарського району повилітали шибки.
Сразу встали, подскочили.
Одразу встали, підскочили, бо чуємо, що вибух такий, і шибки посипалися.
Катерина з дворічним сином цієї ночі пережила неабиякий шок. Ховалися у квартирі і молилися.
Там, де я живу, у моєму під'їзді, там дуже поганий підвал, і мені дуже лячно туди спускатися, тому що там навіть нормальної драбини немає. Ось, а кожного разу вибігати з дитиною на перший поверх якось мені було теж трошки страшнувато.
Іван Пилипович, у якого вибуховою хвилею повибивало вікна, розповідає, за 100 метрів від будинку вибухнули кілька ракет, одна за одною.
Та так, не сильно, но хорошо.
Та так, не сильно, але добре бабахнуло. Звичайно, не так, як у Харкові. Одна, кажуть, застрягла там, а одна так бабахнула сильно.
Також пошкоджень зазнали будинки приватного сектору, розбиті вікна, потрощені дахи.
Прилетел снаряд.
Прилетів снаряд, ось уламки були, вікна повністю всі повилітали, дах зруйнований. Хвала Богові, всі живі, здорові, тварини лише сильно злякалися. А все інше, ну, зараз будемо робити потроху. Дай Боже, нам шифер видають, скло видають, будемо міняти, все ставити.
Своїх тварин Лілія цієї ночі ховала разом з собою у підвал. Жінка каже, то було щось страшне.
Видите, одеваю специально с этими, с жетонами.
Бачите, ось одягаю, ось спеціально з такими жетонами. Не дай Бог паркан поламається, щоб можна було знайти їх. Але біжать за мною в підвал відразу.
Ми звикли з першого дня, у них своя розкладачка, вони лягають. Але на цей раз не лежали. Дуже сильно боялася Дана, у неї теж серцевий напад був.
Запоріжці не розуміють, навіщо орки влаштовують терор для населення.
Залякують людей, щоб не здавалися. Я так думаю. Ну ми не здаємося і не здамося, не дождуться.
Як повідомляє секретар міської ради Анатолій Куртів, в Запоріжжі постраждалих немає. Відповідні служби займаються ліквідацією наслідків ракетних ударів. Снаряд зачепив і трансформатор, через що сталося займання. Саме це червоне сяйво бачили містяни в різних районах міста. Працівники ДСНС оперативно ліквідували пожежу. На цьому орки не зупинилися. На ранок у місті та околицях знову було гучно. Одна ракета поцілила в обласний центр біля річки Дніпро, утворивши в піску ось таку величезну вирву. Також окупант наніс нищівний удар по селу Широківської громади неподалік Запоріжжя.
Зруйнований один. Цей будинок пошкоджено в різній степені тяжесті. Декілька. Зараз працівники громади збирають всю інформацію, і ми будемо знати пізніше.
Підрахувавши, з'ясували, що пошкоджено щонайменше 12 будинків. Куди цілили, невідомо. Поруч немає жодного військового або об'єкта подвійного призначення. Лише цивільна інфраструктура. Прицільним вогнем був повністю зруйнований житловий будинок сім'ї переселенців з Оріхівського району. Росіяни вдруге забрали домівку у людей. Внаслідок обстрілу постраждала літня жінка. Її доставили в лікарню з пошкодженням грудної клітини та черевної порожнини. В будинку також були батько і син. Вони змогли врятуватися.
Сина забрали в Августиновку, я ж тут, це ж поки місце те саме. А маму ж забрали, скоро приїхала, її засипало ж повністю було.
А де ви зараз живете і що плануєте вирішувати з будинком з цим?
Ну, з будинком з цим, як нам сказали, вже все, він восстановлення. Та ми ж самі переселенці, ми не те саме, ми поняли, ми з Орехова приїхали. Ми тут з апреля, а мама ось очки неділю назад приїхала. Там під обстрілами була ні разу нічого, а тут засипало.
Наразі з дитиною працює психолог та соціальні працівники, адже семирічний хлопчик злякався не на жарт.
Оріхівська громада, кілька її сіл постійно перебувають під ворожим вогнем, як власне і саме місто. Кілька у тимчасовій окупації. Та Оріхів – міцний горішок і не здається.
Окрім Запоріжжя, рашисти наносили ракетні удари і по населеним пунктам регіону, зокрема під вогнем Оріхів. Місцеві жителі повідомляють про чисельні руйнування власних будинків, шкіл та магазинів. Наразі інформація щодо постраждалих уточнюється. До складу Оріхівської об'єднаної територіальної громади, крім міста Оріхова, входять ще 7 населених пунктів. Наразі всі вони знаходяться на лінії вогню, а 3 села – Нестерянка, Мирне і Копані – перебувають в окупації.
Що стосується міста Оріхів і неокупованих територій, то на території громади у нас утворений майже з перших днів, це 2 березня, гуманітарний штаб, куди входять і волонтери, і працівники міської ради, От, і гуманітарну допомогу наші мешканці отримують щомісяця. Станом на сьогоднішній день, хоч у нас і закриті майже всі магазини, ну, де-інде працює такий риночок невеличкий, якщо можливо. Я не думаю, що гуманітарна є катастрофа у нас.
Щоб забезпечити людей хлібом, водою, найнеобхіднішими продуктами та засобами гігієни, міська рада співпрацює не тільки з українськими та зарубіжними благодійними фондами, але й з представниками різних релігійних конфесій. Гуманітарну допомогу отримують і ті мешканці громади, що виїхали до Запоріжжя. А от в тимчасово окупованих селах ситуація дуже складна.
Декілька місяців там взагалі не було ні світла, ні газу, ні води. Потім трішки так якось там світло появлялося. Люди виїжджали, коли була можливість. Коли була можливість, ми передавали туди гуманітарну допомогу через наших старост, через наших волонтерів.
Попри всі труднощі, Оріхівська громада активно готується до опалювального сезону.
Ми готуємося до опалювального сезону разом з нашими мешканцями. Ми замовили для пунктів обігріву, для наших там, де бомбосховища, ми замовили буржуйки, будемо доставляти туди тверде паливо. На сьогоднішній день у нас заключений меморандум із благодійним фондом «Карітас» на отримання 100 тонн пілетів для людей похилого віку. Ми будемо їх розвозити для наших людей. Зараз збираємо заявки і моніторимо ситуацію. Крім того, хочу зазначити, що ми провели перемовини з Міжнародним Червоним Хрестом і попали в програму «Підготовка до зими».
З міського бюджету також виділено 1 мільйон гривень на закупівлю твердого палива. Тож принаймні соціально незахищені верстви населення будуть з теплом. А ще в Оріхівській громаді працюють всі 4 школи. Діти навчаються онлайн. Отже, Оріхів продовжує жити і боротися. А сьогодні, 19 вересня, святкує свій 247-й день народження.
Наш Оріхів, наш міцний горішок, він стоїть, він вистоїть. Дуже важливо нам зараз дочекатися перемоги і побажати хочу тільки віри і перемоги хочу, віри в наших хлопців, віри в нас самих. Ми залишаємося всі на місці, і тому наш міцний горішок вистоїть, переможе, відбудується і стане маленькою Швейцарією.
А тим часом запорізькі правоохоронці провели рейд у селі Приморське Васильівського району, виявляли колаборантів і зрадників і відшукали чимало. Про це, а також про ситуацію в інших населених пунктах області розповість бойова Олена Машталяр.
Не так страшний зовнішній ворог, як свої запроданці. Співробітники Національної поліції провели відпрацювання села Приморське Васильівського району. У результаті комплексних заходів встановлено 21 місцевого, що за оперативною інформацією можуть співпрацювати з окупантами або бути коригувальниками вогню. Крім того, поліцейські виявили та вилучили 56 кущів канабісу із ознаками культивації і викрили місцеву мешканку, яка на території села налагодила продаж контрафактних цигарок та алкоголю. Загалом, за підсумками відпрацювання, співробітники поліції перевірили близько 790 осіб та 22 транспортних засоби. У тимчасово окупованій Розівці Пологівського району п'яні загарбники на чолі з місцевим колаборантом пограбували крамницю, винесли продукти та алкоголь, а потім поїхали обмивати здобуті трофеї і перекинулись. Тепер усі удобрюють українську землю. В Дніпрорудному після того, як окупанти скоригували курс рубля, ціни піднеслися до захмарних висот. Так, літр молока в магазині коштує 48 гривень, яйця 65-70 за десяток, пачка майонезу від 90 до 100 гривень. Б'ють рекорди і ціни на м'ясо. За курячі стегенця тут правлять 180 гривень, а за свинину – 290-330. Ось так в тихій окупації рашисти та їхні прихильники визволяють українців від останніх збережень. В мережу потрапила відомість поліцейських колаборантів, що зараз у Токмаку прислужують окупантам. Виявляється, 30 іудиних срібників за сучасним курсом становлять від 31 тисячі рублів до 70. Саме стільки коштують честь і совість цих запроданців. Та на всіх зрадників чекає справедливе покарання. Національна поліція вже відкрила 1358 кримінальних проваджень за фактами співпраці з ворогом, повідомив голова відомства Ігор Клименко. 223 особам повідомлено про підозру у колабораційній діяльності. Від моменту вторгнення РФ українські суди винесли 334 вироки зрадникам, сепаратистам та колаборантам. Обвинувачені за зраду в середньому потрапляють за ґрати на 15 років, у деяких випадках з конфіскацією майна.
Спецоперація СБУ в Запоріжжі. Піймали водія під наркотиками з підробленими правами, ДТП з двома розбитими вщент авто. Про це далі коротко у зведенні. Служба безпеки України в результаті спецоперації у Запоріжжі заблокувала спробу нелегальної передачі до однієї з країн Східної Азії новітніх військових технологій, що підлягають державному експортному контролю. За грошову винагороду зловмисники намагались переправити іноземцям секретну документацію щодо виробництва авіаційних двигунів для винищувачів і гелікоптерів. Схему організував колишній посадовець одного з оборонних підприємств, залучивши трьох нинішніх працівників. Вони здійснювали приховане копіювання таємної інформації з робочих комп'ютерів і зразків технічної документації.
У разі отримання відповідних технологій іноземці могли налагодити власне виробництво модернізованих авіадвигунів. Під час обшуків у робочих кабінетах та за місцями проживання зловмисників правоохоронці виявили електронні носії інформації з технічною документацією військового призначення, засоби зв'язку, 30 тисяч доларів, які вони отримали як завдаток. На стаціонарному посту запорізькі патрульні зупинили для перевірки «Мерседес». Спілкуючись із водієм, виявили в нього ознаки наркотичного сп'яніння. Від медогляду той відмовився. Також поліцейські з'ясували, що посвідчення водія підроблене, а сам він уже притягався до адмінвідповідальності за керування в стані сп'яніння та був позбавлений права керування. На порушника склали адмінматеріали, але на нього чекає і кримінальна відповідальність. У Шевченківському районі сталося ДТП на перехресті вулиць Кутузова та Чарівної. Водій «Дачія» врізався у ВАЗ, що рухався у зустрічному напрямку. Постраждалих немає, на винуватця склали протокол і вилучили водійські посвідчення. Відомий коваль, який евакуювався з Бердянська до Запоріжжя, створює красу навіть під час війни. Його черговим витвором стане дівчина Калина. Скульптуру він хоче продати згодом на аукціоні в Європі, аби заробити кошти для Збройних сил України.
Знаний майстер-коваль з Бердянська Олександр Шапошник евакуювався до Запоріжжя кілька місяців тому. Розповідає, що довго без роботи всидіти не зміг і вже встиг зробити скульптуру орла, що нині прикрашає будівлю вищого професійного училища «Моторобудівник», де прихистили митця та надали власну майстерню.
Я зрозумів, що це все це гроші, це все таке, це що можна, я що можу творити, що можу там щось робити, там для мене це життя.
Наступним творчим задумом Олександра стала скульптура «Червона калина». Калина – один з найвідоміших фольклорних і поетичних образів нашого народу. Це дерево українського роду, символ життя, крові, вогню. А ще вона символізує Україну.
Це буде дівчина, вона ще не готова, це такий каркас. Це буде дівчина червона калина. Символізує там захист України, ну, захист всього світу від війни чи відродження України.
В Олександра багато друзів захищають Україну, та найбільше він хвилюється за своїх учнів, що пішли до лав Збройних сил.
Звісно, підтримую, хвилююся за ними. Це ж мої діти, я їх навчив, ну, багато чому.
Скульптури Олександра Шапошника прикрашають парки та сквери Бердянська, Маріуполя та інших міст України. А от свій новий шедевр майстер розраховує продати в Європу. Мета в нього благородна.
Ми її на аукціон відправимо на аукціон та За вилучені гроші ми щось поможемо ЗСУ.
Кажуть, краса врятує світ, а Україну врятують ЗСУ. Тож сьогодні кожен робить все можливе для нашої спільної перемоги.
Тим часом в Запоріжжі відкрилася чергова виставка військових плакатів. Понад півтора десятки робіт представлені на фасаді туристично-інформаційного центру. Авторка – київська дизайнерка. В чому особливість експозиції, розповість мистецька Олександра Філь.
На фасаді туристично-інформаційного центру в Запоріжжі вже всьоме з'явилася експозиція проекту «Плакати військового часу». Цього разу авторка плакатів – київська графічна дизайнерка Даша Подольцева. Представлені роботи створювалися і до початку повномасштабного вторгнення, і під час. Серед них плакати, що були на антивоєнних мітингах та виставках в країнах Європи, Сполучених Штатах та містах України.
Вона у сучасному мистецтві використовує такі, знаєте, образи якісь, до яких треба дійти. Так? Вона, наприклад, використовує якісь плакати, які вже були, накладає на них свої якісь думки, якісь свої емоції. І це, як на мене, це дуже круто, тому що ми бачимо вже щось, що ми бачили, але вже з нового погляду, поглядом саме художника, саме автора.
Реакція митців на страшні події війни знаходить відображення у їхній творчості та відгукується глядачам. Павло – постійний відвідувач серії виставок, зазначає, місту треба більше таких подій.
Ці мистецькі інтервенції у вуличний простір, вони дещо по-іншому змушують містян взаємодіяти із Запоріжжям, дещо по-іншому його сприймати. Ми бачимо, що у певному смислі це намагання зробити синтезу психологічного впливу на глядача і продемонструвати свої графічні вміння.
Загалом представлено 54 роботи художниці, що розміщені в усіх районах міста. На фасаді туристично-інформаційного центру можна побачити 16 з них. Виставка триватиме до 2 жовтня, потім її замінять роботи нового автора.
Гандболісти запорізького «Мотора» продовжують свої виступи у другій бундеслізі Німеччини. Команда відіграла вже третій матч. Про його перебіг і результат знає спортивна Анна Черевата.
Чинний чемпіон України з гандболу «Мотор» у третьому турі чемпіонату другої німецької бундесліги поступився Тусему 22-30. Запоріжців знову не вистачило на весь матч. Перша половина зустрічі пройшла у рівній боротьбі. Німецький клуб зі старту захопив ініціативу, але «Мотору» вдавалося не відпускати господарів майданчика далеко вперед. На перерву німецька команда пішла з перевагою у два м'ячі.
У другому таймі Мотор певний час продовжував боротися, але сил помітно не вистачало. Натомість господарі на куражі довели перевагу до +8. Найбільш результативним у складі кращої команди України став правий крайній Едуард Кравченко. На його рахунку 6 влучних кидків. Свої перші очки у сезоні Мотор спробує здобути у грі наступного туру 25 вересня в Дюссельдорфі проти Емпор Росток.
19 вересня – день народження Смайла. Художник Харві Белл намалював знамените усміхнене обличчя у 63-му році, і воно стало візитівкою страхової компанії. А в інтернеті ним вперше скористалися 40 років тому. Команда «Алекс Інформ» бажає вам частіше посміхатися, попри вкрай важкий для всіх час, і таким чином підтримувати один одного. А якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Це буде Україна.